Вітаю вас, шановне товариство! Зараз іде активно турнір P G L wallachia. Це лан-турнір з дуже непоганими командами на ньому, ну, по суті, з tier один колективами.
You, you, you really got to pick a hero. You got ten seconds left.
І я буду щоденно викладати відоси з найцікавішими іграми або з найцікавішими героями, про котрих, мені здається, варто вам розповісти.
Um, you, you, you better pick your hero. Five seconds. Whew, Radiant team ban.
І сьогодні я буду аналізувати для вас матч, ну котрий... Ну от дивіться, я в доту давно граю, повірте мені. І вона досі мене дивує, адже те, що відбулось в сьогоднішньому матчі, те, що Xtreme Gaming показали проти Liquid, ну, це next level.
Oh man, quick, there's only ten seconds left to pick a hero.
Повірте мені, це просто next level. Можете, якщо ви граєте в паті з другом, повторювати це виглядає дуже ефектно.
Yeah, five seconds left now.
Так от, що ж тут було? По-перше, команда Xtreme Gaming бере Шейкера позиції чотири. Я дуже давно не бачив цього героя, і, відверто сказати, це для мене здивування при перегляді на цьому турнірі. Адже те, що ми споглядаємо зазвичай на а, онлайнових турнірах за українськими командами, там дещо мета відрізняється. Хоч Пангольєр і Дум, умовно, це ті персонажі, котрих беруть всі, поясню трошки по драфту, чому так.
You, you, you really got to pick a hero. You got ten seconds left.
Пангольєр і Дум — це флекс-герої.
Yeah, five seconds left now.
Що означає флекс-герой? Це герой, котрий, наприклад, може піти і на мід, і на офлейн. І по драфту тобі це вигідно, як раніше з Dragon Knight, наприклад, Falcons робили і зараз продовжують робити. Де ти береш Dragon Knight на ФП, і він іде на три ролі, по суті. А далі ти адаптуєш свій драфт під те, і що тобі потрібно, і таким чином розводиш ще е, суперників. В цьому ідея флекс-героїв. Тому Панго і Дум на перші драфти вони є хорошими е, персонажами. А от далі команда Xtreme Gaming взяли собі Зевса, і Liquid відповіли доволі нетиповим зараз героєм, це Ember Spirit, котрого взагалі ніхто не бере зараз. І так, в чому ж полягає ось ця цікава страта від команди Xtreme Gaming? Ну, начебто нічого особливого в драфтах немає, і так воно і є. Але давайте подивимось на закуп Зевса. Він іде стояти проти Ember Spirit, і сказати, що це не типовий закуп, це не сказати нічого. Адже він на перші гроші купляє собі гранату, котра завжди знаходиться у саппортів, у нього є мангуси якісь, стійки сриклетка і не планується bottle. А тепер давайте глянемо на Шейкера, у котрого тільки Clarity в закупі. І що ви тут бачите? Правильно, це bottle. Що ж він буде робити? Дивіться, спочатку він блокує фісурою перших кріпів, хочуть їх блочити, ось так починає блочити. Но Шейкер четвірка — це такий собі герой, це всі, я думаю, розуміють, на лінії він особливо не допомагає. Далі ще одна Clarity, тут, тут він фейлить з цією фісурою, треба було трошки інакше її дати, або Пангольєру получити самому кріпів, щоб Шейкер позицію вигідніше зайняв. Ну але то таке. Він купляє на перші гроші bottle і везе його своєму Зевсу. Сказати, що Ніша тут, ну, взагалі з глуздом міг з'їхати, коли побачив такий закуп у Зевса, це нічого не сказати. Але тепер дивіться, в що це конвертується, адже так раніше куп- робили. Якщо пам'ятаєте, грали на Чені, на котрому купляли fast bottle своєму мідлейнеру, і на інших саппортах, таке траплялося. Але суть полягає в тому, що він за рахунок цього ботла і цієї гранати повністю комітиться в те, щоб вбити ворожого мідлейнера.
І як ми бачимо, у нього успішно це вдається зробити. Я думаю, тут би взагалі був next level, знаєте, що зробить? Ось тут, якщо він його вбив, у нього, очевидно, на bottle не вистачає, він міг би не реагрити ось цей tower, а просто загинути від нього. І прилетіти ще з full ресурсами, з базілкою після цього, і ще намагатися напрягати нішу. Це прям дійсно, якщо про це задуматись, тобто, уявляєте, люди спланували, що вони можуть пікати Зевса проти мілішника якогось. Він може брати ось такий закуп без гранати на саппортах, а гранату віддати мідлейнеру. Він купляє на шейкері bottle, вони несуть, і він повністю е, комітиться в цей kill і робить ФБ, по суті. Ну, це не ФБ було, звісно, це був просто kill. Якщо був би first blood, це б взагалі було профітно неймовірно для Зевса. Також, друзі, нагадую, якщо ви робите прогнози на турнірах в доті, ви можете робити їх на Фавбеті. Тим паче, що у них зараз конкурс, якщо ви робите прогнози в розділі кіберспорт, ви отримаєте бали і можете отримати цінні призи, як от, наприклад, ноутбук. Тож, за посиланням в коментарях під цим відео можете переходити, але, як завжди, закликаю відноситись до цього відповідально. Ще один важливий момент, котрий варто розуміти, що через те, що у Зевса overlevel над Ембером, ось таким чином намагаються грати навколо мідлейна. Це добре роблять Xtreme Gaming. Enchantress, окрім того, що переводить самого кріпа вовка для того, щоб пушити вежу, Шейкер тут ще знаходиться. Енча ось тут стоїть для того, щоб показувати, хто буде обходити у разі чого. Мірана змушена сюди телепортуватись, бо не встигає вже. Але, ну, tower падає, тому що це ілюзії Зевса, вони напрягають цю вежу і вони вбивають нішу ось таким чином. У нього шостого рівня немає, ну і це просто катастрофа на міду почалась вже з цього моменту. Давайте споглядати тепер за Зевсом, адже він є головною зіркою в цій грі. Дивіться, перш за все варто розуміти, що у Шейкера не найкращий net worth, але якщо порівняти навіть з Баунті Хантером, у нього все доволі таки прийнятно. І що надважливо, так це те, що у Пангольєра є гра, навіть при тому, що він стояв з таким шейкером на лінії. Але я вважаю, що тут проблема команди Liquid, адже ця команда зараз абсолютно розгублено якось виглядає в професійних іграх, вони не можуть знайти свою гру і, ну, за цим трошки боляче дивитися. Адже, наприклад, якщо люди беруть собі комбінацію Луна-Мірана на лінії, то вибачте, але проти такої лінії можна і в одному плюс-мінус постояти нормально. У ніші ми бачимо, нетворсу особливо немає, вежі на міду також немає. І хотів би я сказати, що є план Б у вигляді Дума, котрий фармить і має свій нетворс, але ні, він стояв проти дровки Enchantress. Це достатньо складна лінія для нього. Дровка — це герой, котрого особливо не пікають, але Xtreme Gaming е, там грає Аме, він полюбляє цього персонажа. Ну і Дровка все життя проти таких героїв, як Луна, була дуже і дуже хорошим вибором. Тут ніша також, мені здається, чи він в тільті, чи він, ну, просто не в формі. Бо, ну, у нього був Ремнант, натисни сюди Ремнант, ти ж виживаєш сто із ста, нащо ти повертаєшся сюди?
Як наслідок вбивають двох саппортів, вбивають нішу, підставляється потім тридцять третій синдромом рятувати тіммейта, дає ось цей Дум, Дум нікого не вбиває, і ну, тобто вони просто пішли, знаєте, по одному пофідити, як, якщо ми дивимося там ігри команди Бейт, вони так дуже часто роблять. Але, ну, все ж таки, це tier один Дота, і м- <laughs> не, не в образу, треба трошечки якось роздупляти, що відбувається. Але це, знову ж таки, це показник того, що Xtreme Gaming на порядок краще грають, ніж Ліквіди, бо ліквіди можуть посипатись. І мені трошки шкода Ліквідів, бо, ну, я хочу, хочу вболівати за цю команду, хотілося якось, знаєте, завжди мені ця команда плюс-мінус була е, близькою, але зараз після того, як вони поміняли Зая на тридцять третього, там були е, перші ігри, де вони достатньо непогано грали, але потім, ну от, е, вся гра виглядає приблизно ось так. Залишився Мікі, у нього нетворс хороший в цій грі, ну і давайте побачимо, чи зможе він реалізувати його. Загалом далі гра затягнулась до тридцятої хвилини, і шість тисяч відставання всього у команди Liquid. Це не так багато, можна вигравати easy. Тут вбили вони Пангольєра вже, вмер він на топ-лінії якраз таки, тут в лісі вирішив пофармити, але я не про це. Подивіться в макроплані, що робить, наприклад, Мікі. От дивіться, у нього є Black King Bar, все ідеально, є Ханда, Black King Bar майже фуловий, Дум фармить ось тут, у нього є Шива вже, тобто він може дати спокійно Дум там умовного Зевса, котрий є найбільш проблематичним героєм, і, е, по суті, виграти в соло-гру. Але Мікі, ну він, я не знаю, він думає, що він проти ботів якихось грає, чи як це пояснити, я не розумію. Підставляється просто на ботруні, коли бачить тільки дроурейнджа, котра знаходиться на топі, тут може ще легко бути Enchantress, навіть без рефреша Зевса вони вб'ють, і вбирає, віддає топ один капітал своєї команди. І таким чином розмін Пангольєра на Луну є нерівноцінним і абсолютно вигідним команді Xtreme Gaming. Ще хочу сказати в цій грі, зверніть увагу, це те, про що я на стрімах розповідав, що хороші гравці на Зевсі зараз збирають в доті. Ви можете часто побачити, як люди збирають там Манта, Hurricane Pike, Паразма якась.
Oh boy, Dire's middle tower's under attack.
Я впевнений, що ось це у нього найліпший білд, котрий може бути. Поясню, в чому причина. Ну, манта, ми розуміємо, що з шардом вона комбінується дуже сильно.
Dire's top barracks really taking a whipping.
Це, по суті, твій фарм-потенціал. Ти фармиш за допомогою манти, бігаєш, кайфуєш, дуже швидко розштовхуєш лінії.
Dire's top barracks are uh, obliterated.
Що дає шард взагалі, може хтось не знає.
Dire's top barracks are getting hit.
Він випускає блискавку кожен раз, коли Зевс б'є з руки. Ця блискавка, якщо з основного героя вона вилітає, вона дамажить на п'ятдесят відсотків від демеджа Арклайтнінга.
Dire's top barracks completely cut down to size after that one.
Якщо з ілюзій, то на двадцять відсотків, але все рівно цього достатньо, щоб ось таким чином на постійній основі пушити лінії.
Dire's middle tower's under attack.
Плюс це доволі приємні стати, тому чом би і ні.
Філактерія — це item важливий, як ми бачили, на початку, для того, щоб Зевс постійно ходив по лініям, гангав, наносив величезну кількість демеджа. Але от далі він не дозволяє собі взяти Hurricane Pike ось цей там і Паразму, щоб бити з руки. Бо будемо реалістами, в якій ситуації Зевс може підійти в епіцентр тімфайту і почати навалювати з руки, наприклад, Луну і перебити її, чи там когось ще. Зазвичай він все рівно змушений стояти ось так позаду і спамити свої спели. Він не може підходити і розвалювати зі своєї руки. Це максимум може зробити ілюзії для того, щоб дати ось такий space. Відповідно, він міксує свій білд. Він робить собі Octarine для того, щоб ілюзії е, з манти також менше кулдаунились, ну і взагалі всі спели і айтеми. І далі купляє refresher, він все рівно грає на damage з магії. Ну, мається на увазі зі спелів, а не з руки. Тому дуже важливо споглядати реплеї tier один доти, споглядати за тим, як грають взагалі команди, які вони білди роблять, і постійно бути в контексті того, що відбувається, щоб не збирати одне і те ж саме все життя. На Зевсі хочу звернути увагу, як він діє саме. Дивіться, він стоїть дуже далеко від своєї команди. Він знає, що у нього є Німбус, що у нього... Ну, тут дивно, що він не бере собі е, ось цей талант лівий на двадцятому рівні, але я не спеціаліст Зевса, можливо, воно і дійсно Arc Lightning набагато ліпше, бо там damage відчутний за рахунок поточного Х П. Він стоїть, чекає просто, не підставляється, нікуди не біжить. Абсолютно стримано знаходиться позаду, команда йому фронтлейнить, вона розуміє, що Зевсу підходити нікуди не треба, і він абсолютно спокійненько прокастовує всі спели, котрі йому до вподоби в тімфайті. Тут у нього ще є Німбус, у разі чого, промазав що трошечки, не побачили цим рано, ну таке трапляється, і все рівно вбили. Як наслідок, у, Лін, у Луни і у Мірани байбеків немає, і команда Xtreme Gaming перемагає цю карту. Якщо ми подивимось по демеджу, то у Зевса буде п'ятдесят з половиною тисячі демеджа. Це майже стільки, скільки надемажила вся, ну ладно, не вся команда, а три герої з його команди. Тому, друзі, можете взяти на замітку ось цю стратегію через bottle і гри на Зевсі. Це дуже цікаво. Ви дійсно зможете дозволити своєму мідлейнеру засолити для вас катку, але це за умови, якщо ви вірите в свого мідлейнера або ваш мідлейнер є вашим другом, з котрим ви граєте в паті. Дякую, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.